Зіпелор при болю в горлі.
Всім привіт, я Стася, мені 21, я з міста Новодністровська, Чернівецької області. Наразі я тимчасово проживаю в місті Гданськ в Польщі. Пишу свою музику молода, починаюча українська артистка. Останні півроку я маю дуже круту можливість попрацювати із Козаком Сіромахою. Це неймовірний досвід. Він також був учасником «Голосу країни». Я допомагаю йому в бек-вокалі, а також інструментальних таких аспектах. Ми із Козаком Сіромахою вже мали змогу виступити в Берліні, в Німеччині, в Польщі і планується тур по Україні. Європейці реагують дуже класно, адже мені здається, що вони ніколи не чули такого українського колориту і взагалі фольклору українського. Я без фольклору жити не можу, чесно кажучи. В мене був досвід експедиційного виїзду. Я збирала фольклор в себе в місцевості, в своєму селі Кулішівка Чернівецької області. Назбирала там дуже багато класного музичного матеріалу, взагалі звичаїв, традицій, які відбувалися саме там, в цій місцевості. Наша країна є дуже багатогранною і на традиції, і на звичаї, і на пісні, тому це обов'язково потрібно вивчати. Мені важливо транслювати українську музику і маю за мету бути почутою в Україні та на весь світ. Саме тому я сьогодні тут.
Ух. Дуже хороший рівень учасників. Цікаво, хто буде далі.
Вона його питала і плакала. Вона була до смерті налякана. Вона його просила, хоче ноті дзвони мені.
Надя! Клас!
Дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Стрибай, ти в пекло чи в рай, хоча все одно я з тобою, тримай за руку мене і не відпускай.
Не відпускай, не відпускай, не відпускай, не відпускай, не відпускай мене. Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, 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 дзвони мені.
Я просто обійняти! Дуже дякую! У вас 4! Так!
Обожнюю.
Оце так!
Вау! Вау! Вау!
Надя, це тобі ідея для ремейку пісні.
Це фантастика!
А?
Давайте познайомимось спочатку, будь ласка.
Так, у вас шансів нема.
Ми всі тут встали.
Так, всі стоять.
Я знаю Стасю.
Да?
Конечно.
Почекай, почекай, розкажи.
Мене звуть Стася. Я починаюча молода артистка, можу себе так називати, за спеціальністю фольклористка. Ось.
Фольклористка. І я.
Клас. Тут, щоб бути почутою на весь світ, адже роблю музику, поєдную фольклорні мотиви в вокалі та сучасні українські і не тільки українські біти. Ось.
Клас!
Неймовірно.
Дякую, дякую!
<laughs> Яка класна.
Стася, я дуже радий тебе бачити. Дуже радий, що ти настільки тільки що запалила. У мене аж мурашки і гордість за тебе. Я знаю насправді Стасю, бо Стася є бек-вокалісткою Козака Сіромахи.
А,
Вау!
Да, і в команді Козака Сіромахи Стася співає, грає на гітарі, грає на драм-машині, грає на синтезаторі і на окарині.
серйозно?
І ще й на фізгармонії, так.
Фізгармонь там ще є, <laughs> укулелі.
Стася мультиінструменталістка. Стася нам іноді на репетиціях Козака приносить і показує свої пісні. Ми їй даємо поради і її дуже підтримуємо. Стася, хочу сказати, що ти маєш іти тільки в мою команду. Даже не розглядай інші варіанти.
Я сподіваюся, ти розумієш чому. Тому що ти унікальна, таких, як ти, не існує.
Дякую, дякую.
Ти показуєш фольклор по-новому. Це те, що зараз Україні дуже потрібно. Плюс я знаю твої можливості, я знаю, що якщо сюди ще під'єднати твоє уміння бути мультиінструменталістом і показати це на сцені, я впевнений, що якщо ти підеш до мене, ми це все покажемо. Ми покажемо все, на чому ти вмієш грати усім людям. Ми покажемо всій Україні, наскільки ти крута. І я впевнений, що я зможу це розкрити найкраще.
Завівся, як тобі? Ні, ну проти цього не попреш, Ваня. Але я все ж таки буду пробувати, тому що у мене теж фольклорне минуле. Я закінчила Шевченка, фольклористику. Я знаю, з чого ви складаєтеся, я знаю вашу ДНК. Тому я вас запрошую, незважаючи на такий спіч Івана, до себе в команду також.
Дуже дякую. Клас, дякую, дякую.
Те, що ти робиш, це якесь чаклунство, це якась магія. І, ну, я так скажу, я буду зараз змагатися за тебе.
<laughs> Давай, починаємо.
100%. Не дуже цікаво, коли ти йдеш до людини, яку ти знаєш. Яку ти знаєш вже довгий час, з якою ти співпрацювала. Так?
Яку ти знаєш, як впливає на юних артистів.
Так, ну мені здається, враховуючи, що я також граю як мінімум на 5 інструментах, ми можемо з тобою дуже круто поджемити. У мене просто неймовірна кількість демок, яку я можу тобі також показати.
Після голосу.
Я вмію жонглювати жанрами. Я також, створюючи свій проект «Твої вірші, мої ноти», заохочую різноманітних артистів. І ці артисти мають також відношення до Енко Продакшн. Калуш, Альона, Альона, всі зі мною співпрацювали, всі. Тому у мене великий досвід продюсерський, саунд-продюсування також. І те, як ти себе поводила, дійсно була наче есенція, знаєш. Ти дуже незвичайна. І просто задам запитання, що
Не ведись.
Молодець, Артем.
відбувається з есенцією при додаванні води?
Почалось.
При додаванні води, що відбувається з есенцією?
Ой, Боже.
Знаєш?
Я думаю, це більше налякало Стасю.
Знаєш чи ні?
Підкажіть.
А я скажу тобі. Вона починає розкривати ще більше. Різноманітні фарби, які присутні в цій есенції, вони починають грати ще більше. А так як я управляю стихіями, повір мені, різноманітними жанрами, я можу запропонувати тобі будь-що з того, що ти захочеш. Музику різноманітну. Я прийшов взагалі з рок-музики, я виконую хіп-хоп, я можу будь-який жанр приборкати. Запрошую до себе.
О, Боже.
Ти зробив так мікрофон!
Дякую.
Так.
Дякую за мастер-клас.
Надя, зберись.
Друзі, ну, по-перше, я хочу зробити комплімент цьому складу, тому що так ніхто себе жоден сезон не продавав, як ви всі. Це фантастика. І, якщо чесно, це дійсно викликає повагу, тому що ви дійсно змагаєтесь за учасника. Стася, звичайно, я бачила ваш кавер скрізь. Мене відмічали всі. Я офіційно хочу сказати, що це мій улюблений кавер на пісню Вотсап. Я безмежно вам вдячна за те, що ви його зробили. Ти вже знаєш Ваню, ти вже знаєш його команду, ти вже отримала від нього все, що могла. І якщо б він хотів тобі дати, він вже б дав це.
Ні, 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 ні.
Мене звичайно,
Ні, ні, ні.
Оце жорстоко було.
дивіться, мене звичайно трошечки, знаєш, що турбує?
Це було жорстоко.
Єдине, що є декілька дредів в тебе.
Дивись, що тебе турбує?
І, ну, типу, і в тебе є.
А знаєш, що
І я
А
мене турбує?
переживаю, що це може...
мене це не турбує взагалі.
Ні, та я ж,
Мені так подобається, як ти виглядаєш.
Та почекай.
Тьома, та я не про це, що не подобається.
Це... А, ну добре.
Я маю на увазі, що, можливо, це меч просто. Можливо, що це об'єднає вас.
Да.
Але в будь-якому разі класно, що ти з нами на «Голосі країни».
Ти з нами, так.
Обирай.
Вау, це дуже круто. <laughs> Це так неочікувано, це так, ну, емоції, якщо чесно, дуже переповнюють. В мене здійснилась моя мрія. Я вже дуже багато років хотіла побувати тут, на цьому проєкті. І так приємно бачити вас. І я дуже маю велику надію на те, що мені в моєму житті, в майбутньому випаде нагода попрацювати з кожним із вас. Але, стоячи тут на цій сцені, я хочу обрати серцем, і воно мені підказує слідувати за дредами.
Так. Боже, як я рада за Ваню.
Ідеально, це ідеально.
Ну це такий меч.
Так повинно було бути.
Це те, що він шукає.
Можна вас обійняти, будь ласочка?
Вітаємо, вітаємо. Боже, ти крута.
Я знала.
Я шкодую, що ти не в мене, але я рада за тебе водночас дуже сильно.
Тобто...
Мені дуже...
Радий знаємо.
Ваня!
Ти зробила правильний вибір.
Вітаю!
Молодець.
Дякую!
Ванечка, вітаємо тебе!
Не спрацювала твоя біла магія.
Ну, відірвав!
Тому що треба було застосовувати чорну. Я знав.
Ваня, вітаємо.
Круто, Вань, круто. Вона така...
Вітаємо!
Неймовірно.
Вона прям світлячок, такий самородок, така особлива, така незвичайна.
Да. Так.
І водночас вона, ну, прям точно відчуває сьогодення. Це прям вау.
Це на 100% от мій персонаж.
Тут настільки вже сильний рівень конкуренції, і в тебе також.
У мене просто, ну, я тепер дуже, правда, буду дуже прискіпливо обирати.
Складно, складно.
Цей сезон один з найсильніших буде.
Так.
Тому я не можу уявити, що далі в нас буде, які учасники, і я Буду віддавати ці місця крутим.
Стратегія.
Так.